Тисячі людей зібралися біля Центральної виборчої комісії в Белграді. У Сербії протестують проти результатів виборів, які відбулися цього місяця. На думку громадян і міжнародних спостерігачів, вони пройшли з порушеннями. Опозиційний альянс «Сербія проти насильства», який дістав друге місце на виборах, звинуватив керівну сербську прогресивну партію в масштабних фальсифікаціях. Влада це заперечує. Зараз «Сербія проти насильства» організовує щоденні акції протесту. Увечері в неділю демонстрація переросла в насильство. Поліція затримала тридцять вісім осіб.
Treba da se nastavi, treba narod da Narod je taj koji, koji treba.
Нам не можна спинятися, треба, щоб люди виходили масово. Чому мої діти та онуки мають їхати звідси?
Pa ja hoću, pa čujte, pa zar ja treba da moja deca žive van ove zemlje i moji unuci, ja da živim ovde sama?
Чому я маю жити тут сама? Я протестую з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, з часів Мілошевича.
Ja, ja od devedeset šeste za vreme
Мені що, і далі це робити?
Ko bi mogao da preuzme vlast jednog dana i da bi se možda izbori.
Якщо ми заплющимо очі на фальсифікації на виборах, то ніколи не позбудемося цього уряду чи тих, хто одного разу може захопити владу.
A pogotovo ja imam obavezu uhapšeni i sada, da kažem, procesuirani na ovakav staljinistički način, mislim da se borimo da i oni budu oslobođeni.
Ми також маємо зобов'язання перед арештованими, які зараз зазнають переслідувань у сталінському стилі.
Міжнародна спостережна місія минулого тижня заявила, що керівна партія мала перевагу завдяки упередженості медіа, неправомірному впливові президента Олександра Вучича та порушенням під час голосування, таким як підкуп виборців. Нагадаємо, на дострокових виборах перемогла пропрезидентська коаліція під назвою «Олександр Вучич. Сербія не повинна зупинятися». За підрахунками, вона вдвічі випередила опозиційну коаліцію.